Так, друзі, подивіться, надів я перший попапчик, ось цей 8 мм, малесенький гачок у мене в даному випадку. І ось бачите, як гарно став на жало гачечок. Ось збоку покажу. Бачите? Оце називається стоїть на жалі. Так і має бути. Друзі, я на третю точку он тільки закинув, почав завозитись. Як в мене покльовка вже на першу точку, на яку я завіз. Амурчик. На кіла на два амурчик. Він любить цей колір і любить ці насадочки. Опа, давай, друже. Давай. Пливи сюди. Ну, ох і боєць він. Хоч невеликий, але так старається. Такий десь 2-2,5 кілограмчика. Білий амур у нас уже в активі. Дивіться, який красавчик. Ви гляньте. Да, десь 2,5 кілограма.